Допомога Збройним силам України в пріоритеті діяльності міської влади Ніжина. На засіданні виконавчого комітету було виділено кошти на придбання двох автомобілів для військовослужбовців Ніжинської військової частини, які захищають кордони держави в Сумській області, та добровольчого формування Ніжинської територіальної громади.
Наша команда і, відповідно, громада міста Ніжина вважає головним пріоритетом це підтримка обороноздатності нашого міста, нашого регіону і нашої країни. Тому практично на кожному засіданні виконавчого комітету розглядається питання, що стосується підтримки наших захисників. І сьогодні у нас із 26 питань виконкому якраз понад 6 було, які стосуються безпосередньо наших військовослужбовців. Значить, було виділено понад мільйон гривень на придбання двох автомобілів, комп'ютерної техніки для наших військових частин, які мають відношення до Ніжина. Також на 143 тисячі гривень було виділено для нашого батальйону тероборони на придбання необхідних будматеріалів згідно їх прохань.
Для закупівлі зимового одягу для військових територіальної оборони з міського бюджету було виділено 1,5 мільйони гривень. Також на ці потреби кошти передбачені із обласної казни.
І 500 тисяч гривень ще надає ніжинське підприємство «Лакс», за що я їм вдячний. І це також приклад такої от соціальної відповідальності і саме головне розуміння, що сьогодні треба підтримувати наші Збройні Сили України.
Для забезпечення правопорядку на території міста для потреб Ніжинської поліції було виділено 700 тисяч гривень для придбання службового авто. Загальна підтримка Нацполіції Ніжина з боку міської влади цьогоріч сягає 1 мільйона 300 тисяч гривень. До речі, минулі роки ця сума не перевищувала 100 тисяч гривень.
Тому пріоритети оборона і безпека нашого міста залишаються головним. І наряду з проведенням ремонтних робіт по благоустрою, тротуарів, ми значну увагу приділяємо нашим Збройним силам України, нашим безпековим питанням, облаштуванню укриттів в соціальних закладах, лікарнях та школах.
Сьогодні кожен з нас продовжує працювати на перемогу України, наголошує міський голова Ніжина Олександр Кодола. Громада міста підтримує наших військових на фронті, а також тих, хто забезпечує безпеку та правопорядок в тилу. Загалом міською владою Ніжина вже було передано 15 автомобілів для наших захисників.